Доброго вечора. Ну, що я вам хочу сказати? Я Вікі скинула фоточки з отого пиріга свого. Просто фоточки. І написала: сподіваюсь, що я тебе спокушаю осмакувати отакий класнючий пиріг. І вона мені пише: мама, я ще їсти не хочу. <laughs> Кажу, то я теж не хочу. Приходь, коли захочеш. Кажу, в мене ж вечеря, ти ж знаєш, після восьмої. Десь з восьмої до дев'ятої. Вона, а ідет. Коротше, я чекаю на Віку. Зараз ось двадцять десять, але вона вже мені написала: іду. У нас вже світло вимкнули, а фонарик в мене ще отам горить. А Кеті вже тут ходить, винюхує, винюхує, вона вже точно розуміє, що Віка прийде. Ну, в общем, чекаємо. А ось і Вікуся каже, в тебе лампочка згоріла, згоріла, вчора ще згоріла. Боже, боже, а тут зайчики, зайчики, вже зайчики, пострибайчики.
Це бульйон, да. Це не солом.
Що там, що там, що там перевіряємо? Там бульйон, він заморожений?
Ні, ні, хороший.
Ні, дядю, така собака.
Сама тільки що пила. Да, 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 моя жабочка.
Дяка, такі ціловашки, обнімашки.
Я роздінусь і ще тебе почухаю.
Да, давай, хай Віка роздягається. Починає пробувати.
Подожди.
<laughs> То стукає, то Катюня їсть.
Це
Всі, всі вже звикли, що там ми сідаємо їсти і Катюня їсть. Отак в неї там грохот. Ну, зараз вона прибіжить сюди подивитися, що ти тут їси. Оп! <laughs> Я мов, я мовчу, вердикт.
дуже смачно. Дуже смачно.
Скажи, я кажу, божественно вообще.
Да, дуже смачно.
Здравствуйте.
Ага.
Що, що трапило? Ой-ой-ой-ой. Що таке? Що таке? Що? Ти ж вже поїла? Що? Що? Боже, отрижечка, <laughs> Кеті.
А там що, фасоля ще?
Там все є.
А, мікс, я поняла.
Там сім, сім інгредієнтів.
М, дуже класно, да.
Вообще обалдеть, вообще.
Угу.
Ну все, смачно. Друзі, приготуйте собі таке. Дуже просто, дуже швидко і дуже смачно.
Да.
Ні, ну сорок минут випікається, звісно, сорок хвилин, але ж, ну і що, ну, пхнув і забув. Да. Ну, все, їмо. Ну що, дівочки мої, обидві, смачненько вам було?
Дуже. Да, Кеті?
Так, Кеті? Вік- Віка принесла Кеті бульйончику такого смачного, прям як холодець.
Да.
Іди. Іди обніматися буду.
Іди, Віка пообнімає.
Іди обніматися, давай.
Давай, давай, пообніматися до Віки. Ой, ой, обнімашки.
Що там? Що там так пахнет?
Щось там винюхала.
Що там?
Щось там винюхала.
Що там пахнет?
<laughs> Отакі ніжності. Так, ми йдемо проважати Віку. Пішли. Доброго раночку! Всі тут, всі. Да, і Ремі, і Сем, і Катюха, всі тут. Кеті, і тут вона почухатися треба, побачила мене. Да, отакі собаки всі зібралися. Алочку вже сто років не бачили. Да. Жушка, привіт. Сьогодні у нас всі, да, знову. І Жушка, і Ремі, і Сем, і Кеті. В общем, сьогодні у нас весело. Да, і дівчата наші. Усім весело. А оце і вчора вуха стояли, а сьогодні вже не стоять. <laughs> Вчора вуха стояли. Да? Ти така морда, морщиніста морда. Да. Оце як підійде, підніме голову на мене, ну-ну, <laughs> я не можу. Так, хто в нас далі? Фунтик. Добрий ранок. Де Жужа?
Добрий ранок, та йде.
Де? Де Жужа? Немає Жужи. Це ця Жужа. Оно, оно Жужа. Жужа біжить, ще одна. І ще одна Жужа. Бачите, як нас сьогодні весело. От такий у нас сніжок. Так, я резину не поміняла. Але ж їду. Грію машину і їду. До речі, нуль на дворі. Ми з Вікою вирішили зробити маленький шопінг. Прям маленький. Ото кепочки, як у мене, ота бежева, тепленька. Вот, я ж замовила собі от там на тему цю, <laughs> як сказати, платок, шапка, ну, з оцим, з оцим. Ну, в общем, туди класно, от там отак як капюшон, а отак закривається, ну, типа, лице. Ну, зранку з собакою гулять. І якщо ти ще вдягаєш кепочку, то це вообще, це ти просто тепленько, і щоб там не сипало, щоб там не ляпало, от сюди на козирьочок, і ти дуже себе комфортно почуваєш. Тому я вирішила купити собі ще таку кепочку, тільки чорну, бо оцей капелюшок я собі замовила чорний.
Вот. А бежева мені класно, бо я її з бежевою курточкою вдягаю і з тою зеленою з Машиною. В общем, то я вдягаю ту. Але з зеленою можна і чорну, бо чорні штани. Отак. Вот. А Віка це все послухала і каже, <laughs> я зразу куплю і чорну, і бежеву, тому що теж в неї куртка, пуховичок оцей бежева, а той, що великий пуховик, він у неї якийсь такий, я не знаю, чи темно-бордовий, чи мені взагалі здавалося, що він чорний. <laughs> Вона каже, ні-ні-ні. Коротше, якийсь він там у неї кольоровий. Така уважна мама, така уважна. Так, ну що, все, нагрілася. Ось зараз чуф-чуф-чуф тут трошечки з віконечка і поїхали. А поїдемо, звісно, в Любаву. От. Ну і от люблю я Любаву. Ну, люблю. Тут завжди святково. Дивись, вже все, вже все свято. Ялиночка. Так, я ще не показувала тут ялиночку. Віка, ти вже показувала ялиночку? Дивись, яка класнюча. Ой, ведмідь. <laughs> Якась рамочка ведмідя між ногами. Шари. Ну, класно. Класно. Така зона, зона відпочинку. Тут всі фоткаються, фоткаються. Там всі каву п'ють. Там все зробили. Дивіться, з віконечками. Ну, класна ж ялиночка. Дуже класно. Вообще супер. Молодці, Любава, молодці. От так ми їдемо і знімаємо. Класно. Ну, ми прийшли купляти шапочки, звісно, кепочки. А ось дивіться, які класнючі ботинки. Зав'язується, да? Дуже, ну, от, тому що, каже Віка, що там свободно, але ж вообще. Воно затягується шнурочком. І вообще супер. Слухайте, класні які. Ну, тільки білі, я не знаю. Ну, не по сніжку.
Вони є різні, зараз я подивлюсь, вони є.
По сніжку. Різні, каже. Віка каже, є різні. Дивіться, які класнючі. Вообще класнючі. Обалдеть. Слухайте, сімсот п'ятдесят дев'ять гривнів по якійсь там знижці. Я не знаю, у мене стільки взуття, і я оце дивлюся і думаю, чи купити собі такі. А я беру оцю чорну кепку з цим ем, шкіряним козирьочком. Чого? Е, бо як дощ або мокрий сніг, отак зверху капюшон вдягла, отак. І все, і сюди собі капає, і все нормально. Бачите, все життя <laughs> з собакою.
Ось така ось кепочка. Тут, до речі, мені дуже подобається. Класно. Взагалі дуже круто <laughs> виглядає. Прям, прям класно. Привітики, привітики. Я знову біля Делікату. Приїхала трошечки скупитися, бо завтра Миколайчик. А Миколайчика потрібно зустрічати, звісно. Тож, <laughs> треба, треба скупитися. А ми вчора ж з Вікою вже скупилися трошечки з одягу. До речі, я там показала відео, як я там цього картузика міряю. Кепочка оця з шкіряним козирьочком. Я його, звісно, купила. І ще я купила такий, знаєте, кардіган. Не можу <laughs> розказати, який, краще покажу. Прийду додому, вдягну, покажу. Але ж це було вчора. А сьогодні Віка вже зранку гуляла з нами в новій курточці, в новій кепочці. Я думаю, вона вже покаже. Ой, ми сьогодні з нею друкували, вона там десь дивиться якихось, ну, в общем, здорове життя, здорове. Ну і там він каже, що кожна людина дві хвилини в день повинна дві хвилини постояти босими ногами на землі. Босими, саме босими на землі. Каже, навіть якщо ви хворієте, якщо у вас там температура, нічого це не зашкодить. Босими ногами дві хвилини. Ну і вона мені це розповідає, а ми йдемо, <laughs> скажімо так, в лісі з Кеті гуляємо. Кажу, Віка, я щось не розумію, ти мені так довго розповідаєш, давай вже постоїмо. Вона каже, а давай. Ну, в общем, ми розбулися. Дві хвилини – це дуже мало. Навіть не встигли зрозуміти, яка вона там холодна та воно ще так, знаєте, з листячком, ну, коротше, прикольно. А от. А в мене завтра будуть друзі. Вот і Ірочка з Костею, і Ірочка сестричка, і Іроч, і Сашка подружка. М, звісно, Вікуся. Маша казала, що може й приїду. Ну, Маша в нас як може й приїду, то вона ж приїде в вісім вечора, а то й в дев'ять. А ми збираємося на п'ять. Вот тренировочку я відміняю завтра, бо свято. Отак, скажу дівчатам, святкуйте. А то ми все тренуємося та їмо так, як треба, а треба інколи порушувати правила. На то вони і правила, щоб їх інколи порушувати. Правильно? Правильно. Так, все, я побігла в Делікат. У мене тут ось цілий такий списочок, що мені <laughs> треба купити.
Бо я збираюся готувати ем, смачні і корисні страви. Отак. Тобто у мене завтра буде така нетрадиційний стіл. Без холодцю, без голубців. <laughs> Ну, трошечки так поміняємо. От і все. Так що поїхала скуплятися. Як скуплюся, як приїду додому, як все це покажу. До речі, друзі, дуже вам дякую. Дякую за коментарі, що ви мені там пишете, що класно, знімаєте, що ви готуєте, знімаєте, що ви купляєте. Нам дуже подобаються ваші прості і смачні страви. Так що, звісно, сьогодні там розморозка, приготування, а завтра я буду все готувати. Тож завтра буду готовку знімати, а сьогодні тільки те, що я купую. До речі, нігті в мене тримаються, бачите? <laughs> От, поїхали, нарешті поїхали. Я дома вже з торбочками прийшла. А там воно хтось перевіряє, що в тих торбочках є. Що воно там таке цікаве, да? Зараз будемо розкладати. Так, спочатку місце розгрібла. Ну, перше, хурма. В мене буде такий, не скажу, що в мене буде щось, у мене буде з хурмою. <laughs> Ти хурму хочеш? Ні, собакам Кеті хурму не можна. Так, далі. Ой, далі пакет. Пакет отак ставимо, мабуть, отуди. Тарілочка ще не помита. Так, достаємо. Ну, ви ж розумієте, що без е, алкоголю ж не обійдеться, правильно? Не обійдеться. Коньячок. Коньячок, до речі, карпатський. Карпатський. Так, що в нас тут далі? Далі в нас тут зелень. Цибуля, ось якась по, по знижці, прям цибуля десять гривнів. Хай вообще я в шоці. Ну, це дуже дешево. Так, і вісімнадцять, ну да. Так, чорнослив, чорнослив, бо салат у мене буде із чорносливом теж. Це сюди. Що я ще купила? Ще я купила такої редисочки, бо на стіл потрібно п'ятдесят один вісім, ну, коротше, п'ятдесят дві гривні. Редисочка буде на столі, бо я люблю, як багато свіжих овочів. овочів. От, купила отаку брокколі, отаку. Це все ж у мене, я ж сказала, будуть корисні салати. шістдесят три гривні. Будуть корисні салати. Так, пакетик цей закінчився. Поїхали далі. Грецький йогурт, сир український, ще одна цибуля.
Це дорога була цибуля, до речі, а я, я ж не знала, що я потім в молі зайду, а там отака буде по знижці. <laughs> Не знала. Шампіньйончики, шампіньйончики, грибочки отакі. Так, шістдесят дві гривні. Огірочки. Оце один, <laughs> бачите, сорок один тридцять один, один огірок, але великий. А ці я взяла в А Т Б. Вже не пам'ятаю, боже, там вже чек, мабуть, теж щось гривнів п'ятдесят. Не пам-, от точно, вже не пам'ятаю. Так, далі дивимось, що в нас тут іще є. Ну, це авокадо. Ну, може, щось я там на стіл і зроблю, а взагалі це авокадо я собі взяла для... Воно зараз в цьому теж в А Т Б. Ой, здається, по дванадцять гривнів. Ну, в общем, недорого, недорого. Так, що в нас тут? От на всяк випадок взяла майонез. Думаю, ну, мало ли, ну, не буде зараз, буде щось все одно, якийсь салат буде на Новий рік чи десь, ну, коротше, хай буде. Теж там скидки, скидки, отож ведеся на ті скидки. Так, молоко, ну, молоко, це ж зрозуміло, молоко, треба молоко. От. Ну і що? І взяла картопельку, потому що, потому що мої дівчата всі люблять оту запечену в духовці картоплю, запечену в духовочці. Так, двадцять дві гривні, да? Тут випав ще цей грибочок. Так, що в нас тут іще є? Що в нас тут іще є? Сметана, хліб. Сметана, хліб. Хліб взяла до столу, ото атаманський. А я і ось ось сметанка теж така класна, двадцять процентів жирності, тридцять процентів знижка. Ну, в общем, дуже вигідно. І останнє, що це у нас? А це у мене буряк. Буряк. О, сім гривень тридцять сім копійок. Буряк це нормально. І що? Ну і це теж до столу. Це до столу. Це риба хек. Хек я брала на лотку. На развес це вісімдесят гривнів. Отакий великий, в общем-то, пакет. А там в мене розмерзається курка на вечерю і Кетіни пупочки. Ну, пупочки, желудочки. Так, я вам все показала. Все. Кеті забрала в мене кришку і гризе. Ну от нащо ти її гризеш, ту кришку, і, і гризе, і на мене, гризе і на мене дивиться, отгризе і дивиться. Бо це ж я д-, щось треба міняти, да? Щось треба дати. Уже на що мені та кришка, як ти її вже згризла? М? На що вона мені тепер треба?
І починаючи з свята Миколайчика, в мене вже от таке новорічний отакий настрій. От. От. Боже, що тут робиться? <laughs> Так, завтра буде прибирання, завтра. От так, коротше, класно. Бачите оце все? А тепер можна сміятися. Шукаю, де помидори, де перець? Я ж за помидорами їздила в Велмаркет. Ну, за помид... Як я могла? Я могла їх десь забути. Згадую, може, в машині? Ні. І не в машині, а в магазині. А чого в магазині? В общем, я це довго вибирала. Я ж, ну, поїхала конкретно за цими ж помидорами, що мені ж потрібно було саме ці. Ну і вже ж там і пекінську капусту, в общем, все я там набрала, все, що мені треба було. І вимкнули світло. Світло вимкнули. Вони, ну, генератор включився, світло і це. І тут вони об'являють, що каси не працюють, тільки за налічку. Одна каса, одна. І туди всі побігли. Одна каса працює. Я туди виходжу, виглядаю, думаю, боже, ну це година мінімум треба стояти в ту касу. І чи включать, чи не включать. І що? І поставила я отой пакетик там в коробку в якусь. Та й подумала, все це я можу купити в молі, в А Т Б. Ну, не будуть такі смачні помідори. Ну, що я оце буду стояти дві години отут? Та ні. Але ж в голові в мене відклалося, що я купила помідори. І що я купила перець, <laughs> і що я... А, і ще й кабачок, ще я там і кабачок купила. В общем, зараз буду писати на списочок, що мені ще треба купити. Завтра будемо зранку з Кеті йти гулять, зайдемо і докупимо. Отак. А я шукаю, думаю, може я десь в машині, може, в общем, все. Все, зрозуміло, да? От так, хотіла розповісти все, що я купила, а я, от, здається, не все. Нічого. Так, все. Люблю, цілую, Таня. Всім пока. Завтра все покажу, все, все, що буду готувати. Всі нетрадиційні блюда. Все буду показувати. І друзів, всі, хто прийде, теж всіх покажу. А на сьогодні все. Пока.